Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на Radio NV триває. З вами на зв'язку Богдан Машай. Далі будемо говорити про провальні для Росії підсумки літньої наступальної кампанії, дискусії довкола гарантії безпеки для України, які продовжуються, нові успішні удари Збройних сил України по об'єктах на території Криму, ну і нові цікаві деталі щодо нової української зброї – ракети «Фламінго», яку за чутками уже навіть встигли протестувати у реальних бойових умовах, тобто запустили в бік об'єктів на території Криму. Про це будемо говорити з Дмитром Жмайлом, виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці, експертом із російських гібридних впливів у світі. Дмитро, доброго дня.
Доброго дня, пане Богдане, вітаю вас.
Радий вас чути, дякую за ваш час. Щодо літньої наступальної кампанії росіян, сьогодні 1 вересня, якраз час обговорити, проаналізувати і скласти для себе картину того, якими ж є її реальні підсумки. Російська весняно-літня наступальна кампанія провалилась. Таку заяву у Генеральному штабі України зробили, і там йдеться, що попри заяви Москви, жодне велике українське місто не захоплене. Натомість Росія втратила майже 210 тисяч солдатів убитими та пораненими, понад 2 тисячі бронемашин, 1200 танків та тисячі артсистем, так звані зони безпеки в Сумській та Харківській областях. Це вигадка, яка має приховати провали російських наступів, зазначили у Генштабі. Ну і також заяви Кремля про високоточні удари лише по військових цілях. В Генштабі спростовують, жертвами обстрілів щоденно стають мирні українці. Дмитро, на вашу думку, якими маркерами, якими мірками, окрім захоплених чи незахоплених територій, окрім втрат у особовому складі та техніці, можна вимірювати успішність або неуспішність російського літнього наступу? Тому що осінтери, дослідники відкритих даних, стверджують, що лише за серпень Росія захопила понад 460 квадратних кілометрів української території, що трохи більше за територію Харкова або, наприклад, співставно з половиною території Києва. Тобто, з одного боку, великих міст не захоплено, з іншого боку, бачимо, що росіяни просунулись на достатньо суттєві території, якщо вимірювати її от в таких рамках міст, скажімо так. Тож, на вашу думку, наскільки дійсно обґрунтоване твердження, що російська наступальна кампанія провалилася?
Воно є обґрунтованим, тому що не треба забувати, що українська армія, як би там не було, вона зараз менше у своїй чисельності. Ми, звісно, говоримо, що російське окупаційне угрупування зараз складає приблизно як там понад 600, або, скажімо так, більше 690 або понад 700 тисяч. А починали росіяни, відповідно, у 22-му році зі свого угрупування в 150 тисяч. Українська армія більше, вона оцінюється від 800 тисяч до мільйона, але нам не варто забувати, що ми ж тримаємо фактично кругову оборону, починаючи із державного кордону з Білоруссю у Волинській області і завершуючи кордоном із Придністров'ям окупованої території Молдавської держави. Тому Їм було важливо за весняну літню наступальну кампанію добитися якогось результату. Що це може бути, окрім територій? Це або великі прориви, які показали неспроможність української армії, або, відповідно, розбиття української армії на окремих ділянках фронту, де б наші війська втратили організацію і фактично там панічно відступали, намагаючись зайняти нові висоти для вибудовування абсолютно нової лінії оборони. Цього не сталося. Так як, наприклад, ми пам'ятаємо в Іловайську, коли було фактично обмануто наше вище військово-політичне керівництво і командування, і ті жертви, які, власне, були. Іловайська не зроблено, жодне велике місто не зроблено, дотиснути Часів Яр не вдалося, оточити Покровсько-Мирноградське угрупування наших військ не вдалося, підійти до Костянтинівки і розпочати битву за Костянтинівки не вдалося. Їхні плани стосовно створення буферної зони безпеки, це, я нагадую, за планами росіян мала була бути 15-кілометрова зона вздовж російсько-українського кордону в Сумській і Харківській області, так само цього не досягнуто. Чому росіяни пруть так і кладуть просто тисячі свого гарматного м'яса? Ну, тому що їм був потрібен якийсь результат. А цей результат потрібен був як козир бути у форматі міжнародних перемовин. Бо вони ж галасують те, що українська армія сипеться, і ми завойовуємо нові і нові території. Але цими селами нікого не здивуєш на Заході. І на Заході щиро переконані, що війна зайшла у глухий кут, і жодна з сторін не може добитися якоїсь ключової ініціативи одна над одною. І в такому наративі, власне, і американські наші партнери, і європейські наші партнери виходять публічно, починаючи комунікацію з Кремлем. Питання захоплення територій, питання перетину адміністративних меж наших, а я нагадую, що наші адміністративні межі обласні формувалися в 30-х, 40-х роках за сталінських часів, ну і такими вони залишилися, в тому числі і під час незалежності України. Це в основному російські рамки, які накидаються нашому суспільству, які накидаються нашим суспільствам наших західних партнерів, що все добре, ми просуваємося і врешті-решт ми доб'ємося якогось конкретного результату. Якщо говорити у відсотковому плані, то захоплена територія, ті цифри, які ви назвали, десь приблизно складає від 0,2 до 0,3%. Тому, якщо брати ефективність дій армії РФ, то ми можемо сказати, що це був пік 2014-2015 років і, відповідно, 2022 року, коли вибудовувалася наша кругова оборона, і росіяни дійсно на півдні змогли пройти досить такі великі площі з мінімальними втратами. А якщо ми згадаємо про Крим, то це мізерні абсолютно втрати. І тепер 0,2-0,3% цифри, які ви назвали, причому за літню кампанію це фактично до 100 тисяч убитих і поранених росіян, до 3 сотень танків, понад 500 бойових броньованих машин, артилерії майже 4 тисячі винесли. Ну і так само системи залпового вогню, ППО і літаки. Я нагадую, що операція «Паутина» в цій статистиці додала дуже і дуже серйозно. Саме тому росіяни роблять зараз ставку на саме свою дронову складову, шахеди і їхні дрони-обманки Гербера, тому що стратегічна авіація яка могла б отакі наносити масовані удари, я нагадаю, коли вони піднімали 12-16 бортів в 22-му, 23-му році. Ну тепер досягнути цього показника росіянам в умовах повномасштабного вторгнення буде дуже і дуже-дуже важко. Крім того, витрати на рік, які закладені, це 145 мільярдів доларів США саме на російську армію, що складає приблизно від 30 до 40% російського бюджету. Тобто так, вони захопили хутори, за кожен хутір вони кладуть 30-400 чоловік своєї піхоти, їх багато, їх чисельно більше. Але це от якраз власне свідчення неефективного застосування їхніх військ, слава Богу, і будемо сподіватися, що ця тенденція продовжиться. Якщо пірнати в історичну ретроспективу, то так само російська армія воювала в часи Другої світової війни. Я думаю, дуже добре, що українці зараз знаходяться по іншу сторону барикад. Тобто провал, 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 провал. І починаючи, якщо дивитися, щоб відійти, власне, від оцих рамок про території, про адмінмежі, а от подивитися, який ми шлях подолали з 22-го року. Моря у росіян немає, техніки у росіян немає, російська авіація в повітрі не панує, наші диверсійно-розвідувальні групи і регулярні підрозділи зберігають свою присутність на території РФ, власне, через це і не вдався сумський наступ, тому що ми робили ось ці прориви через кордон, і вони змушені були перекидати сили, щоб залатати, власне, ці дірки. За останній час наші удари далекобійні, які ми робили з 22-го року, і всі казали, ой, знаєте, вони не приносять жодної користі, треба бити по прифронтовій інфраструктурі, от росіяни пруть, а ми б'ємо по Росії, нащо нам це потрібно? От до всіх цих скептиків якраз і питання, коли уже 1/5 російської нефтянки винесена, виноситься логістика, відсікання усього на південь від Краснодарського краю, бо ми паралельно б'ємо по залізничних вузлах і по підстанціях, які, власне, ці вузли забезпечують. Ну от вам конкретний результат. А перекидання палива, перекидання техніки – це якраз основне здійснюється залізницею. Це Авдіївка, це Очеретино, яке живить своє головне угрупування в 100 тисяч, яке тисне на Покровсько-Мирноградські агломерації і глобально на всьому Покровському напрямку. Які зрушення? Серебрянське лісництво, яке повністю випалене, цим не похизуєшся. Куп'янськ, до якого вони підійшли з півночі і заходу, ну, можливо, можна похизуватися, але я нагадую, що основна ціль не Куп'янськ, а Куп'янськ-вузловий. Оце величезний вузол, з'єднаний з території РФ, і саме цей вузол використовували росіяни, коли тисли на Харківщині і на півночі Донеччини. Тобто, як би там не було, це є повним абсолютно провалом. За осінь вони будуть намагатися виправитися. Якщо не отримають серйозну підтримку Сходу, Китаю і інших держав, форум ШОС, це ж якраз власне намагання сформувати таку коаліцію, то росіяни будуть думати відповідно з тих умов і реалій щодо мирного процесу. І, можливо, вони стануть набагато більш гнучкішими. Тому я те, що постійно повторюю, нам головне просто-напросто витримати ось оцей натиск. Якщо ми будемо в такій поганій ситуації на кінець року, для нашої держави, для нашої армії це, безперечно, буде хороший результат.
Ну і також в Інституті вивчення війни підтвердили, що Герасимов, начальник російського генштабу, просто збрехав, заявивши, що з березня 25-го року росіяни захопили 149 населених пунктів і понад 3,5 тисячі квадратних кілометрів території України. Аналітики ISW на основі доказів з фото та відео заявили, що російській армії вдалося окупувати 2346 квадратних метрів, що майже на тисячу менше, ніж сказав Герасимов, та 130 населених пунктів. Паралельно з російським наступом на Заході триває дискусія щодо можливого формату гарантій безпеки для України, хоча, чесно кажучи, враховуючи якої інтенсивності цей наступ, і що росіяни принаймні поки що не демонструють намірів збавляти темпи, дуже і дуже велике питання, для чого взагалі тривають всі оці дискусії. Але, тим не менш, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в інтерв'ю Financial Times заявила, що Європа має досить чіткі плани щодо відправки військ в Україну. Далі зацитую: гарантії безпеки мають першорядне значення і абсолютно необхідні. У нас є чітка дорожня карта, і ми досягли угоди в Білому домі. І ця робота просувається дуже добре. Вона також додала, що триває робота над планами розгортання багатонаціональних військ і підтримки з боку американців. Дуже багато чуток і інсинуацій щодо того, як проходить процес цих гарантій безпеки, з узгодження цих гарантій безпеки, на що готові сторони в рамках цього процесу і коли чекати якихось результатів. За вашими спостереженнями, Дмитре, чи є у нас якісь підстави говорити про реальний прогрес у питанні досягнення якоїсь згоди про гарантії безпеки України або про формат майбутнього врегулювання війни на основі тих даних, які ми на сьогодні маємо? Я для себе виділяю кілька моментів. Це от Політико писало про створення 40-кілометрової зони буферної як варіанту, що розкритикував Зеленський. Також Трамп сказав, що не буде американських наземних військ, можлива повітряна компонента. Є дискусія щодо складу миротворчих сил, які в потенційному майбутньому можуть бути введені на територію України. І Росія заявляє про те, що Китай має бути їх частиною. Ну і загалом Росія каже, що не прийме ніяких миротворчих військ зі складу країн НАТО. Тож, на вашу думку, це все пустопорожні розмови, чи дійсно ми можемо розраховувати, що найближчим часом цей процес прийде до якогось логічного завершення?
Скажімо так, ми можемо розраховувати на щось. Дійсно, комунікація ведеться, і ми зараз знаходимося в такій ситуації, нам потрібно все. Миротворці, гарантії, обіцянки, договори, гроші в основному для посилення нашої української армії і зброя. Це аксіома, яка в нас зберігається з 2022 року, тому що лише сильна українська армія і наш потужний військово-промисловий комплекс реально може забезпечити найбільшу гарантію безпеки. Зараз уже світ скотився до того, що той світопорядок, встановлений після Другої світової війни, він розсипався. Ми можемо це констатувати, і багато запущено процесів у світі, бо росіяни відкрили цю скриньку Пандори, і знову набирає чинності право сильного. Ми в ситуації, я ж кажу, нам потрібно все, абсолютно. І навіть те, що Європа може спроможеться на 30-40 тисяч своїх так званих миротворців, ну, вибачте, в реаліях нашої війни це просто-напросто ніщо. Тому Все ми вітаємо, вони можуть виконувати додаткові функції. Дуже добре, що якщо буде домовлено про їхню присутність. Але я нагадаю просто історії з нашої недавньої історії, з року повномасштабного вторгнення. І та ж місія американська Op Unifier на заході країни згорнула манатки і виїхала. Так те саме, коли запахло смаженим, те саме зробила більшість дипломатичних установ. Тому будь-яке розміщення, воно нічого не варте, поки не буде ось цього психологічного зламу, що європейські армії готові до прямого зіткнення з Російською Федерацією. Поки що такого немає, тому, скоріш за все, це будуть виключно додаткові функції. Ремонт техніки, тренування наших військовиків, якесь певне логістичне посилення, але, на жаль, не більше. Якщо подивитися в історію 90-х років, і, зокрема, війни в Боснії, де три сторони воювали одна з одною, це хорвати, це боснійці, мусульмани і серби, то так само ж була введена певна миротворча місія. Але вона не припинила бойові дії. Є кадри, коли, наприклад, колони з гуманітарною допомогою міжнародної просто-напросто оминають зону боїв, розбиті колони з біженцями, розбиті колони з військової техніки, і просто от в цих умовах намагаються надавати гуманітарну допомогу. І лише повітряна місія НАТО змогла, ну, скажімо так, припинити врешті-решт ось це кровопролиття, яке тривалося. Тому миротворці – це ніяка не панацея. Не панацея, це виключно додатково. Санкції так само відкрите питання, бо Росія що хоче зробити зараз, це дотримати якусь більш-менш серйозну міжнародну допомогу, в тому числі від Китаю, в тому числі від інших країн, нові партії м'яса, техніки, зброї від Північної Кореї, де 200 їхніх оборонних заводів уже наповну працюють на російську оборонку. Тому пазл і розклад зараз такий. Тому якихось нових дієвих інструментів, окрім зброї і грошей, на жаль, їх немає. Всі ці інструменти додаткові, вони важливі, не можна їх знецінювати. Ми до цього йшли довго, саме тому весь минулий рік президент Зеленський провів у турне, щоб підписувати безпекові договори. Але орієнтуватися на пріоритети і на наші власні розробки поки що це наш єдино можливий варіант виживання. Всі інші треки, ну, вони становлять важливу додаткову функцію. Але саме в цій комунікації ми отак поступово і підштовхуємо наших партнерів до більш реальних дій. Тому знецінювати цю роботу ні в якому разі не можна.
Дійсно, доки тривають ці розмови, гарантіями безпеки для України займаються Збройні сили України, а зокрема завданням ударів в тили Російської Федерації. ЗСУ в рамках цієї роботи завдали успішних ударів по Криму. Речник Військово-морських сил України пан Плетенчук повідомив, що зафіксовані удари безпілотників по радіолокаційному комплексу, антені радіотелескопу, системі супутникової навігації, радарних станціях зі складу системи ППО С-400.
Ця техніка використовується росіянами для прикриття військових баз, Кримського мосту, ну і іншої інфраструктури, яка є у них на півострові. Окрім того, також з'явилася інформація про те, що сили оборони вразили два російські гелікоптери Мі-8 та морський бункер, повідомили в головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Ну і також стало відомо, що 30 серпня у ході масованого комбінованого удару по російських окупантах в Криму сили оборони уразили об'єкт ФСБ неподалік Армянська. Про це повідомляли, зокрема, джерела порталу «Мілітарний». І от вони уточнили, що, ймовірно, ось це ураження, яке відбулося 30 серпня по об'єкту ФСБ, завдавалося, увага, новими ракетами «Фламінго», а не «Нептунами», версію про що висували самі росіяни. І ось те відео, яке ви, можливо, бачили, тому що воно дуже швидко поширилось телеграм-каналами, яке було опубліковане в телеграм-каналі «Миколаївський Ваньок», де зафільмований, як стверджувалось автором цього телеграм-каналу, запуск ракет «Фламінго». Так от ніби ось це був запуск по ось цьому об'єкту ФСБ, який уразили у Криму 30 серпня. Дмитре, якщо інформація про те, що... Вибачте, і порталу «Мілітарний» джерела, їх власні підтвердили цей факт, що це дійсно були «Фламінго». Дмитро, якщо ця інформація відповідає дійсності, то, на вашу думку, що це змінює в контексті стратегічного балансу сил у цій війні? Те, що в Україні з'являється ось таке озброєння, дуже потужне, руйнівне, якого до цього у нас в цій війні не було, і воно вже успішно застосовується на полі бою.
Дивіться, всі наші далекобійні удари, було багато скептиків. Кажуть, нащо, нащо, нащо ви б'єте? Ми вже частково торкнулися цього питання. Ну от, бачите, з 22-го року ми довбали і топтали цю стежечку, і ось вона приносить конкретний результат. 1/5 російської нефтянки виведена з ладу, і ми цілеспрямовано відрізаємо південь Росії від світлих нафтопродуктів. І тут лише треба зняти капелюха. І наші збройні сили, і СБУ, і ГУР, які зробили цю роботу і не відходили. А стосовно ракет «Фламінго», тут, знаєте, дуже важливий нюанс. Ну, по-перше, на тих кадрах, які опубліковані, та як виглядає запущений об'єкт ураження, ну так це видно, що це «Фламінго», як би там не було, це та сама ракета, яка презентувалася.
Угу.
У мене питання до осіб, людей, структур, сил, в тому числі політичних, а хто розносив всю цю інформацію, що це просто-напросто болванка, і це, ну, черговий піар-хід зеленої влади, і насправді в нас немає цієї ракети і тому подібні історії. Ну, вам не здається, що це, м'яко кажучи, гра проти нашої держави, навіть під прикриттям якихось патріотичних гасел? На цьому, ну, потрібно дуже і дуже зосередитися і не забувати, власне, такі моменти, бо такі моменти підважують нашу обороноздатність, моральний стан армії і моральний стан суспільства. Тому тут, як то кажуть, питання залишається відкрите, але дуже важливо такі речі зафіксувати. Що ми можемо добитися в короткостроковій перспективі, або, скажімо так, Відійдемо від термінів. Це те, що як мінімум з минулого року ми понищили майже всю ППО Криму в західній його частині, все живе вони перекинули, в тому числі свої системи С-400, С-500 на східне узбережжя для того, щоб прикрити найголовніший свій об'єкт – Кримський міст. Ну і відповідно тонна вибухівки і заявлена дальність цієї ракети в 3000 кілометрів дає нам додаткове плече і уразити цей об'єкт. Я думаю, що наші сили, окрім того, що будуть далі розносити нефтянку, будуть так само концентруватися на тому, щоб відрізати у росіян логістично південь. І щоб отой тиск, який є на запорізькому напрямку, а запорізький напрямок є одним із найменш інтенсивних по всій лінії бойового зіткнення, щоб у росіян навіть не було думки накопичувати якісь війська для того, щоб загострити там ситуацію, виключно для того, щоб ми не перекидали свої резерви на більш загрозливі напрямки, тому що росіяни прекрасно знають, що Запорізький фронт є, якщо не одним із якщо не найукріпленішим, то одним із найукріпленіших. Там дійсно накопано, там три лінії оборони, там капітальні споруди, і єгоза, і зуби дракона, і бетонні укріплення. Тому ми фактично намагаємося добитися остаточно. Я нагадаю, і попередні місяці і тижні ми так само били по залізничних вузлах, по південних наших окупованих територіях. Тому це нам дає додаткові можливості, воно нам дає додаткове плече і, власне, не зупинятися з цього шляху. Бо ми політично зараз фактично не обмежені. Якщо попередня адміністрація Байдена просила нас бити по військових об'єктах, а не бити по НПЗ, зараз перемовний процес знову стоїть на паузі. Європа нарешті десь вона прокидається, і ті заяви Мерца, що не допущено буде капітуляції України, які він фактично повторив, ще починаючи із того, як тільки Трамп прийшов до влади і почав свої мирні ініціативи, це дає нам важелі. Не просто знищення НПЗ, а це карта, як люблять говорити в Білому домі, в міжнародних перемовинах. Фронт не посипався, нефтянка горить, ми маємо наші власні розробки, тому і позиції наші все-таки зберігаються, і позиція України станом на зараз не послаблена.
Дякую вам. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт з російських гібридних впливів у світі, був на зв'язку з Радіо НВ.
Дякую.
Друзі, щодо ракети «Фламінго» хочу просто вам розповісти, можливо, в рамках боротьби ось з тим скепсисом про те, що така ракета взагалі існує і вона може літати, розповісти про публікацію The Economist. Вони випустили таку достатньо об'ємну статтю про цю ракету, і там розповіли кілька цікавих деталей. Так от, вони дізналися, що ракета отримала свій початок як малюнок на серветці наприкінці 2024 року і вже за 9 місяців пішла у виробництво. Інженерів надихали історичні зразки, як німецька V1 та радянський «Стриж». Корпус ракети виготовлений нібито зі скловолокна, яке має меншу контрастність за метал. Припускають у виданні, що силовою установкою обрали радянський турбовентиляторний двигун АІ-25, який у великих кількостях вироблявся для навчально-тренувальних літаків. Ну і процес виробництва, за словами представників компанії, частково відбувається за кордоном, але понад 90% остаточного складання здійснюється на таємних майданчиках по всій Україні. Представники компанії офіційно цю інформацію не коментували, зазначили у виданні Economist, хоча я не впевнений, здається, я читав про те, що вони її взагалі заперечили. Але не суть. От Economist наводить нам ось такі деталі про цю ракету, і тут хочеться сказати лише «лети, фламінго, лети». Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. З вами був Богдан Машай. Почуємося в майбутньому.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.